Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Леви на перегляд розкладу на картах Таро на місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можете загадати свої побажання, а також запитання, якщо у вас є щось важливе. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Сьогодні з нами Таро Мінерали, порада від Таро Мінералів, а також Таро Янголів. Одна карта від Таро Янголів. Додаткова колода сімдесят вісім дверей. Також візьмемо по одній карті. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця. Знак Зодіака Леви. Щаслива родина, а також багато роботи. Вісімка пентаклів. Робота. Зверніть увагу, друзі, карта Башта та карта Рицар Жезлів. Рицар Жезлів – це ваша вогняна стихія, це стрімкий рух вперед, але після того, як щось ви кардинально зміните, карта Башта показує, що зміняться обставини по роботі, можливо, ви захочете десь перейти на нову роботу, але все у вас буде відбуватися енергійно.
Прямуємо вперед. Фінанси. Зверніть увагу, друзі, туз пентаклів – це багато шансів по фінансам та нормальна їх кількість, така, яка вас цілком влаштує. Двієчка кубків показує про те, що ви можете, вам може допомагати кохана людина, наприклад, якщо ви дівчина, то це чоловік, або навпаки, для того, щоб ось так ваші фінанси гармонійно працювали та до вас надходили. Туз пентаклів про це каже. Особисті питання. Карта сила, ні, карта правосуддя та карта п'ятірочка пентаклів. Особисті питання можуть бути дещо вами поставлені на другий план, тому що правосуддя, воно означає, якщо ви, наприклад, більше уваги додаєте роботі або кар'єрі, то ваші особисті питання можуть трохи зависнути. І ця карта показує, намагайтесь тримати баланс. А п'ятірочка пентаклів показує слабке здоров'я. Чому я так кажу? Тому що тільки що туз пентаклів показував достатньо фінансів. Можливо, це виснаження, п'ятірка пентаклів, можливо, це емоціональне виснаження, емоційне. Ви, наприклад, втомилися і вам важко, але ви продовжуєте працювати. Зверніть увагу, особисті питання старший аркан, а також робота старший аркан. Щось таке важливе буде відбуватися. Застереженням сімка пентаклів, а також дорога. Сімка пентаклів показує ваші очікування, а також дорога. Можливо, ви думаєте, що якщо я десь поїду або переїду, або тимчасово переїду, то так буде краще. Але чомусь застереження показує, що вам не варто нікуди їхати і чогось очікувати від тієї ситуації, що ви кудись поїдете і все зміниться. Не варто це робити. Саме в місяці квітень для левів. Далі, друзі, прямуємо. Порада.
Порада вісімка жезлів, а також порада тройка мечів. Зверніть увагу, друзі, вісімка жезлів – це швидкість, це якісь стрімкі рішення, і вони можуть вас розчарувати, розбити серце. Ось ці стрімкі рішення можуть бути пов'язані, наприклад, ви по роботі керівник, і ви взяли якісь працівники, і ці працівники вас не влаштували. Або, наприклад, якісь друзі, котрі у вас вже були, по якимось питанням вас підвели. Не робіть нічого стрімко, добре продумуйте, добре зважте, коли ви приймаєте рішення. І саме так буде правильно, тому що це порада. Далі, друзі, дивимось доломіт. Це мінерал, котрий каже про позитивні рішення. Якими позитивними ви їх зробите, такими у вас і будуть дії та рішення, та результат, направлений на позитив. І таро янголів. Зараз, друзі, подивимось, що для вас розкаже таро янголів. Охоронець думки. Вас можуть покликати бути представником справи, близькою вашому серцю. Ваші янголи дадуть вам ідеальні слова, і ви впораєтесь блискуче. Вас можуть попросити стати наставником або знайти його самостійно. Ця ситуація залучає когось професійного з позитивним настроєм і свіжими ідеями. Ця людина, якою можете бути і ви, можете бути емоційною та недоступною. Зверніть увагу на якості, котрі вам пропонується використовувати. Емоційною, але недоступною. Тобто все правильно оцінюєте, хто на що заслуговує. Порада ще, друзі, ось ці троєчка мечів. Я вам кажу, тут багато варіантів вирішення, а тут ви маєте обрати правильний. Звісно, це нелегко, але Покладайтесь на свої емоції, те, що ви відчуваєте, але не показуйте свої емоції. Бачите, як дуже мудро янголи вам підказують. Робіть вибір, але не показуйте свої емоції, але робіть вибір серцем, для того, щоб не помилитися. Ось так. Іноді тільки сама людина знає те, що відбувається в вашому житті і як вам правильно вчинити. Карти тільки дають вам пропозиції, котрі ви можете використовувати. Ще раз, друзі, підкреслимо, старший аркан по роботі, старший аркан в особистому житті. Намагатися нікуди не їхати і нічого великого не очікувати від якихось ситуацій. Іноді навіть гарний лідер не може вплинути на ситуацію, котра складається завдяки зіркам або якимось обставинам. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за підписки, перегляди та лайки. Завжди чекаю вас на своєму каналі.